Доброго дня, друзі! З вами компанія «Автопарк», Вінницькі філіали. Сьогодні до нас на продаж приїхав ось такий красень Ford Focus дві тисячі шістнадцятого року випуску. Автомобіль привезений із США з мінімальними пошкодженнями та цілою безпекою для власних потреб. Має бензиновий двигун два нуль, автоматичну коробку передач та систему переднього приводу. Автомобіль в комплектації S E, до речі, підходить спиртовий бензин, Flex Fuel, камера заднього виду, просторий багажний відділ. Задній ряд сидінь тонований, сімнадцять легкосплавні диски на хорошій зимовій гумі, повторювачі на поворотах, підігріви зеркал, текстильний салон в дуже гарному, охайному стані, стеля також в гарному стані, присутній мультируль, Bluetooth, датчики світла, датчики дощу, склопідіймачі перед-зад, блокування дверей, кондиціонер, мультимедіа, дев'яносто одна тисяча кілометрів заявлений пробіг у автомобіля. Авто в дуже гарному та збереженому стані та вартує вашої уваги. Тому, кого цікавить дане авто, друзі, ми знаходимося в Вінниці за адресою Соборна один А. Також дане авто можна придбати в лізинг або за програмою Trade-In. Запитуйте за номерами, вказаними у нас на сайті.